Метушня на сходах, грюкіт у двері. Прийшли. Що ж, дійшла й до неї черга. Ще тоді, коли чекісти прив'язали її, вже не молоду, до коня і гнали на допит, а потім відпустили, зрозуміла, що колись таки прийдуть. Тепер їй вісімдесят. Вже сама й не дійде на допит, чого їй вже боятися. Вона й молодою не боялась, ніколи і нічого. Поїхати у тисяча дев'ятсот п'ятому році до прем'єр-міністра вимагати відміну заборони українського друку і шкільництва не боялася. Говорити українською на офіційних заходах, писати критичні статті, відстоювати кожне українське слово теж. Баба з перцем називали її. Говорили, що вона має нестерпний драгоманівський характер, нешляхетну впертість та прямолінійність, але вона доводила свою правду. Якби не її правда, то й не було б легендарної збірки жіночих творів «Перший вінок», коли вона не лише згуртувала найталановитіших посестер, а й дала власні кошти на друк збірки. Якби не її впертість, не було б книги «Український орнамент», де відтворені схеми, візерунки, які вона збирала на Волині. Любові до українського її навчали ще у батьківському домі, куди приходили за допомогою і порадою до пана колишнього правника. Потім вона, господиня у власній родині, навчала цьому своїх шістьох дітей. У візерунки вона закохалась на Звягельщині. Там їй добре було, і навіть мова волиняків здавалася їй розкішною, чарівною. У Звягелі народжувались діти у молодій щасливій родині, але про свої почуття вона мало говорила, навіть коли її, першу українську членкиню-кореспондентку Української академії наук, попросили написати автобіографію. Робила це по-діловому, бо розуміла, що має не просто описати власне життя, а відтворити епоху, діяльність української еліти початку нового ХХ століття. В її офіційній автобіографії було більше подій, а не почуттів. Навіщо писати про гнетючу змученість, знемоги й безсилля матері у важкі роки, коли хворіла й умирала дочка, про нескінченний біль від втрати сина, про поглинаючу самотність після смерті чоловіка чи про гірке розчарування у тих змінах, що принесла із собою нова радянська влада. Не писала вона багато і про свою щиру радість, коли повна сил управлялась вдома, могла смакоту спекти і модне вбрання пошити, хоч хатню роботу і не любила. Як раділа успіхам своїх дітей, допомагала їм, але й критикувала, коли треба, як сама писала вірші і повісті, есеї і п'єси. Працездатна, як бджола, красива і шляхетна, у неї закохувались, їй присвячували поезії. Активна і впливова, до неї дослухалися, її думку поважали. Все це було колись у її довгому житті, а тепер старість і немічність врятували її від в'язниці.
Ольга Драгоманова-Косач, або ж легендарна Олена Пчілка, одна з перших українських феміністок, померла в Києві. Похована на Байковому кладовищі поруч із чоловіком, сином та дочкою, видатною українською поетесою Лесею Українкою.